Вівторок, 11 лютого в Україні 11 ранку. Для вас працюють інформаційна служба інтера, я Анастасія Даугле. Новини 57 баз баспілотників збили наші захисники під час сьогоднішньої атаки. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, загалом окупанти запустили по Україні 124 дрони, здійснили комбінований удар 19 ракетами різних типів повітряного, наземного та морського бузування. Дрони знищили у 12 Областях України у наслідок ворожої атаки постраждали Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина та Черкащина. 64 чотири баз пілотника імітатора локаційно втрачені. Росіяни вчергово атакували ракетами українські об'єкти енергетики та газу. Як повідомляє керівник групи Нафтогаз Роман Чумак, пошкоджень зазнали виробничі потужності на Полтавщині. Потерпілих немає без газу зараз. 9 населених пунктів області у Миргородській. Громаді наразі вживають заходів, щоб постачання стабілізувати. Наголосили у «Нафтогазі». Дніпропетровщина під градами та артилерією окупантів від вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку. Росіяни гатять по населених пунктах області, застосували і безпілотники. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, постраждали дві жінки у Нікополі та двоє літніх людей у Марганці. Усі лікуватимуться амбулаторно. Гучно було у Мирівській та Червоногригорівській громадах пошкоджені 35 приватних будинків з десяток господарських споруд, побиті вікна, балкони. У чотирьох багатоповерхівках в одній з квартир сталася пожежа, понівечені інфраструктура, автомийка, шість автівок, лінії електропередач та газогін. Вранці агресор знову вдарив по мирівській громаді. Наслідки уточнюють у Павлограді. Через ворожу атаку пошкоджені три приватні оселі: гараж і авто. Вночі над областю наші захисники збили безпілотник. На Херсонщині через обстріли минулої доби дві людини загинули, шестеро поранені. Яка обстановка на півдні країни зараз? Дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Маємо зв'язок з Миколаївщиною наживо. Лізо, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки ворожих атак. Настю вітаю. Дві пожежі виникли у Херсоні та його передмісті. Внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації зйнялися приватний будинок, господарча споруда та квартира. Уже всі загоряння ліквідовано рятувальниками. А вчора, після 16-ї години, російська армія з артилерії вдарила по центральній частині Херсона. У багатоповерхівці пошкоджено кілька квартир. А також припарковані поруч автівки. Внаслідок обстріл у 59-річна жінка дістала вибухову травму та контузію. Бригада швидкої медичної допомоги доставила потерпілу до лікарні. А пенсіонерка, що вчора вранці отримала поранення внаслідок удару безпілотником по Дніпровському району Херсона, сьогодні померла у лікарні. Напередодні росіяни. Вночі атакували Береслав дронами камікадзе. Ворог скинув на місто вибухівку з дрона. Загинув чоловік 42 років. Загалом минулої доби армія Російської Федерації била по 34 населеним пунктам Херсонщини. Пошкоджені газогони, сільськогосподарчі споруди, житлові будинки, багатоповерхівки та автомобілі. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то в ніч на вівторок сили протиповітряної оборони Рони знищили шість шахетів внаслідок падіння уламків та дії вибухової хвилі у Вознесенському районі. Був пошкоджений ліцей, який нині не працює. А якщо ж говорити про Куцурубську громаду, то вона також була під ударами Російської Федерації. Зокрема, знову ж таки куцерубську громаду атакували дронами. Власне, на що це вся інформація? Тобі слово, дякую, колего, за надано. Інформацію наша кореспондентка Єлизавета Кротик відстежує ситуацію на півдні. І зараз у багатьох регіонах знову оголошено тривогу через загрозу балістики. Актуальну карту ви зараз бачите. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. Український генеральний штаб підтверджує ураження нафтопереробного заводу окупантів у Саратовській області Росії. До операції залучили підрозділи сил безпілотних систем, головного управління розвідки сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Підтверджено влучання на об'єкті виникла пожежа. Результати ураження уточнюють. НПЗ переважно випускає бензини, мазут, дизельне пальне. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. Завод задіяний. У забезпеченні російської армії нагадаю, у Саратовській області також було атаковано військовий аеродром Венгельсі. Там базуються стратегічні бомбардувальники країни-агресорки. Більш як два десятки БПЛА зафіксували і у Ростовській області над населеним пунктом Міллерово, де розташований військовий аеродром, та у Чертковському районі. Шпигував за військовою технікою і здавав ворогу локації ТЦК та паркувальні місця службового транспорту українських військ. СБУ затримали шпигуна на Кіровоградщині. Ним виявився житель Київської області, якого завербували російські спецслужби. До підривної діяльності фігурант залучив ще й 17-річного місцевого хлопця, якого використовував в темну. Хлопець повинен був закріпити на спецавтомобілі маячок, але був затриманий. Згодом руки правоохоронців потрапив і сам. Сам агент комунікацію з російськими кураторами він підтримував через чат у месенджері. Підозрюваний під вартою йому загрожує довічне позбавлення волі. Російські спецслужби регулярно намагаються вбити чи поранити наших правоохоронців та військових у тилу. Роблять це руками українців за відпрацьованою схемою. зазначають у національній поліції. Ворог вербує зрадників через соціальні мережі, довго спілкується, нав'язує проросійські погляди, пропонує грошову винагороду в обмін на виконані завдання. Такі заходи спрямовані на посилення негативних емоцій серед українського народу, що мало би дестабілізувати ситуацію у державі на цих кадрах. Ви бачите оперативні матеріали, які були долучені до справи щодо однієї зі злочинних груп. Її діяльність призвела до загибелі одного працівника ТЦК та поранення чотирьох людей, серед яких були двоє поліціянтів. Це сталося 14 грудня минулого року у Дніпрі після вибуху біля однієї з адмінбудівель у середмісті. Як виявилося, у планах злочинних групи було ще кілька терактів. Правоохоронці розкрили подробиці розслідування. Вони безпосередньо наглядали за тим, щоб саме необхідна особа підняла цей пакунок. І в подальшому вони доповідали це своєму куратору. Зловмисники намагалися заплутати сліди і залягти на дно. У новому помешканні фігуранти встигли виготовити новий саморобний вибуховий пристрій для наступного теракту. Проте співробітники СБУ разом з нацполом часто викрили їх та затримали. У такий спосіб був поряджений кривавий теракт, адже наступним об'єктом був вже інший концептні практики. В ході проведення обшуку ми знайшли складові нової нового вибухового пристрою, і вони всі вироблялися саме в цій квартирі, де жила їхня трирічна дитина. У Києві сьогодні здають кров, аби врятувати життя. Що це за акція та скільки людей зголосилися взяти участь? Дізнаємося від кореспондентки Валерії Глущенко. Вона перебуває у пункті донації. Вітаю тебе, Лєру. Тож розкажи, будь ласка, що і як відбувається? Вітаю, Анастасія. Я зараз знаходжусь в одному з готелів Києва. Тут ще продовжують здавати кров. А сьогодні приблизно зареєструвалося 70 охочих зробити добрі справи. А саме за попередніми підрахунками, приблизно 35 літрів крові можуть здати саме така кількість людей, а це півсотні врятованих життів. А хочу вам сказати про те, про процедуру саме здачі крові. На початку всі охочі мають зареєструватися. Далі вони обов'язково проходять обстеження це заміра тиску та беруть кров з пальця, аби дізнатися точну групу крові. І нам вдалося поговорити з кількома охочими, які роблять добрі справи та рятують життя. Тому я пропоную вам послухати. Це найменше, мені здається, що я можу зробити в цій ситуації, тому що. І лікарі рятують життя, і бійці наші на фронті. На мій погляд, це є дуже важливо на зараз, коли дуже багато поранених бійців, дуже багато, тобто є такий загальний дефіцит крові, саме. На сьогодні це дуже нагальна потреба, тому що е, на минулій донації до дня зсу лікар сказав, що в полях е, для того, щоб врятувати одного військового, потрібно 3-4 донори. 3-4 донори по 450 мл крові це досить багато і тому потреба дуже велика і нагальна. І закликаю всіх і кожного, у кого немає протипоказань і у кого є бажання приєднуватись. Організаторами заходу стали американська торговельна палата в Україні, та до них ще доєдналась одна компанія. Пропоную послухати далі думку. Ми розуміємо, що зараз збір крові дуже важливий. Зокрема, це стало дуже нагально під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми знаємо, що кожна донація може врятувати життя, тому ми заохочуємо наших колег, наших співробітників компанії-членів палати, долучатися до дня донора і рятувати таким чином життя і вносити свій маленький вклад в наш. Чи перемогу? Вся кров, яку здадуть в рамках акції, буде направлена по запитах по лікарнях. А кров здають для цивільних та військових, які отримали поранення внаслідок російської агресії, внаслідок обстрілів Росії. Колегу тобі слово дякую. Колегу Валерія Глущенка розповіла про акцію з донації крові у Києві. Відновити механізм ленд-лізу пропонує Конгрес Сполучених Штатів Америки. Відповідний законопроєкт ініціює член Палати представників від республіканської партії Джо Вілсон. На своїй сторінці у мережі Ікс він зазначив, що документ має надати Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправки зброї в Україну, а також допоможе стримати Путіна та змусити Росію сісти за стіл переговорів. Що конкретно передбачає законодавча ініціатива конгресмена та чи матиме вона підтримку серед республіканців наразі невідомо. Нагадаю ленд ліз для України був схвалений у травні 22 го і надавав президенту США повноваження надсилати зброю за умови, що її вартість буде повернути пізніше. Утім, на практиці він так і не був використаний, але водночас кілька разів його продовжували як поправку до закону про сигнування на національну безпеку США. Українські ветерани Ілля Пилипенко та Артур Милін стали призерами ігор нескорених у баскетболі на візках. В активі наших захисників бронзові медалі. Виступали хлопці у складі об'єднаної збірною нескорених. Її сформували з представників різних країн, що вже є традицією для цього заходу. Члени команди познайомилися за кілька годин до ігор. У такий спосіб організатори надають можливість співпраці між учасниками з різних країн, які об'єднуються для. Спільної мети, і нагадаю, що цього разу ігри на скорених відбуваються у канадському Ванкувері. Грали хто як міг, і кайфували від процесу, і це просто вийшло знаєш так. драйвово, кльово. Типу, ми зустрілись там. Пів години чи годину тому познайомились і тут ми вже граємо в одній команді. І, що, й, що й вийшло виграти, типу, тому що всі просто кайфували. Тепер я в них кобі, кобі, типу, кобі, да, давай, давай, типу, та, let's do it, let's do it, типу. короче, не знаю, ну, типу, з нами фаново грати.